Слава Україні! Віце-канцлер Німеччини прибув до Києва. Відновлення блокування руху на польському кордоні. У Хмельницькому чоловік вимагав 100 тисяч гривень у місцевого. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Віце-канцлер і міністр економіки та захисту клімату Німеччини Роберт Габек прибув до Києва з неанонсованим візитом. Зокрема, сьогодні планується його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Фокус його уваги на масованих атаках Росії на енергетичну інфраструктуру України і допомозі партнерів, в тому числі у зміцненні української економіки. Польські фермери відновлюють блокування руху вантажівок на пунктах пропуску Медика-Шегині та Корчова-Краківець. На в'їзді в Польщу пропускаються одну вантажівку на годину, а пасажирський транспорт та легкові авто зможуть проїжджати безперешкодно. Організатори протестів заявляють, що фермери все ще чекають на перемовини з урядом та що домовленості не виконуються належним чином. При цьому продовжують також блокади біля КПП Дорогуськ-Ягодин і Гребене-Рава-Руська. У Хмельницькому затримали чоловіка, який вимагав 100 тисяч гривень у місцевого мешканця. Як повідомляють в прес-службі Хмельницької обласної прокуратури, підозрюваний протягом тривалого часу займався вимаганням надуманого боргу у місцевого мешканця. Він неодноразово заявляв останньому, що той повинен сплатити йому 100 тисяч гривень карткового боргу. Вимагач постійно телефонував потерпілому, переслідував його, погрожував розправою та застосовував фізичне насильство. Більше того, він декілька разів приходив до оселі, так би мовити, боржника та забрав телевізор і мобільний телефон. Чоловік боявся за своє життя та здоров'я, тож передав підозрюваному частину коштів у розмірі 10 тисяч гривень. Додають, що рекетир на цьому не зупинився. Правоохоронці затримали його під час отримання частини боргу в розмірі 39 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькому районі зросла кількість повідомлень про випадки домашнього насильства та шахрайства. Про це повідомив заступник начальника Хмельницького райуправління поліції Дмитро Заславський. Від початку року в Хмельницькому до поліції надійшло понад 7 сотень заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Приблизно стільки ж звернень з приводу шахрайства.
Від початку року в Хмельницькому поліцейські склали близько двох сотень адміністративних протоколів за статтею 173 частина 2 «Домашнє насильство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Оголосили підозри уже близько 10 домашнім насильникам. Усе більше громадян стає жертвами шахрайських схем. Фейкова допомога постраждалим від війни, дзвінки від псевдобанкірів, шахрайства під час купівлі-продажу в інтернеті та схема «Ваш родич у біді». Найрозповсюдженіші з них. Набирає популярності також і шахрайство, пов'язане з інвестиціями в електронну валюту. Сьогодні у Хмельницькому заплановані ремонтні роботи на електромережах, тож енергетики повідомляють про відключення світла на деяких вулицях обласного центру. А саме вулиця Пилипчука, Проскурівська, вулиця та провулок Шевченка, вулиця Західноокружна та Кленова. Відновлення електроенергії заплановане на 17:00. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. У Хмельницькому влаштують благодійний забіг, щоб зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Благодійний забіг під назвою «Проскурів Ран» відбудеться у неділю 21 квітня на території Дендропарку. Розпочнеться забіг о 9-й. Учасники будуть долати дистанцію у 2, 6 та 10 кілометрів. Також будуть і дитячі доріжки протяжністю 100 та 500 метрів. Охочі можуть обрати необхідну дистанцію під час реєстрації на сайті бігового клубу «Флеш Ран». Так як захід благодійний, у планах зібрати 30 тисяч гривень на дрони для українських захисників. Для дорослих участь у забігу буде коштувати 500 гривень. Кількість місць обмежена, тож попередньо необхідно зареєструватися. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися. Ще більше протягом дня у ефірах «5 хвилин на головне» та у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!